дванадцять веселих сімейних ігор на День подяки, які надихнуть на вдячність і спілкування, спокійний блог. День подяки – більше, ніж просто вечеря, як ігри та уважність зміцнюють сімейні зв'язки. День подяки – це свято з традиціями. Запах гарбузового пирога, шум розмов за столом, подячні промови. Все це створює неповторну атмосферу. Однак часто в цій метушні ми забуваємо про найголовніше, про можливість зміцнити зв'язки з близькими та створити справді цінні спогади. Останнім часом все більше уваги приділяється не тільки достатку їжі, але й уважності, вмінню сповільнюватись і насолоджуватися моментом. Ігри, спрямовані на зміцнення сімейних уз і розвиток почуття вдячності, стають все більш популярними. Особисто я вважаю, що День подяки – це чудова нагода не просто відсвяткувати свято, а створити справжній ритуал для родини, який об'єднає та надихне. У моїй родині ми практикуємо різні ігри та вправи на подяку вже кілька років, і це дійсно змінило наш підхід до свят. Замість того, щоб просто жувати їжу і слухати нескінченні розмови про погоду, ми намагаємося створити атмосферу уважності та щирої вдячності. Чому ігри є ключем до справжнього сімейного зв'язку? Багато хто вважає, що ігри – це просто спосіб розважитися і згаяти час. Проте я вважаю, що ігри можуть бути набагато глибшим і кориснішим інструментом для зміцнення сімейних уз. Вони допомагають знизити рівень стресу, святкова метушня, підготовка до вечері, очікування гостей – все це може викликати стрес. Ігри допомагають розслабитися і відволіктися від негативних емоцій. Зміцніть свій емоційний зв'язок, спільне проведення часу, щирі розмови, спільні спогади – все це зміцнює емоційний зв'язок між членами сім'ї. Розвивайте почуття вдячності, ігри, які зосереджені на розпізнаванні того, за що ми вдячні, допомагають нам цінувати те, що ми маємо, і бути більш позитивними. Створюйте спільні спогади, веселі ігри та смішні ситуації, що виникають у процесі, стають частиною сімейної історії, яку можна згадувати з посмішкою. Зближення поколінь. Ігри можуть бути адаптовані для людей різного віку, що дозволяє об'єднати старше і молодше покоління. Мій особистий досвід – ігри, які працюють найкраще. У нашій родині ми випробували багато різних ігор на День подяки. Деякі були більш успішними, ніж інші. Ось кілька варіантів, які дійсно працюють і стали частиною нашої святкової традиції. Ланцюжок подяки – ця гра – чудовий спосіб залучити всіх членів сім'ї. Кожен називає когось, кому він вдячний, і коротко пояснює чому.
Потім наступна особа називає іншу людину, якій вона вдячна, і так далі. Важливо, щоб кожна людина згадувалася хоча б раз. Ця гра допомагає нам зрозуміти, скільки людей у нашому житті підтримують і надихають нас. Острів скарбів вдячності – ця гра підійде для сімей з дітьми. Ми складаємо список речей, за які ми вдячні, і ховаємо їх по дому. Потім діти шукають ці скарби та діляться своїми знахідками. Ця гра робить процес розвитку вдячності веселішим та інтерактивнішим. Фотографії подяки. Перед святом ми просимо кожного члена родини принести фото, яке асоціюється у нього з вдячністю. Під час вечері кожен розповідає історію, пов'язану з цією фотографією. Ця гра допоможе вам згадати важливі моменти з минулого та відчути зв'язок із близькими. Щоденник подяки. Протягом дня кожен член сім'ї записує в маленький блокнот принаймні три речі, за які він вдячний. Увечері ділимося записками. Ця проста практика допомагає нам усвідомити, скільки хороших речей відбувається в нашому житті щодня. Від простого до складного – адаптація ігор відповідно до потреб вашої родини. Важливо розуміти, що не всі ігри підходять для кожної сім'ї. Необхідно враховувати вік, інтереси та особливості кожного члена сім'ї. Якщо у вас є маленькі діти, вибирайте прості та інтерактивні ігри. Якщо у вас старше покоління, вибирайте ігри, що стимулюють розумову діяльність. Не бійтеся експериментувати та адаптувати ігри відповідно до своїх потреб. Головне – створити атмосферу веселощів, усвідомленості та щирої вдячності. Більше, ніж просто ігри, уважність як основа свята. Я вважаю, що ігри – це лише інструмент, який допомагає створити атмосферу усвідомлення. Важливо пам'ятати, що День подяки – це свято вдячності. Йдеться не лише про ігри, а про те, щоб по-справжньому цінувати те, що ми маємо. Спробуйте приділити кілька хвилин протягом дня, щоб просто зупинитися і подумати про те, за що ви вдячні. Зверніть увагу на красу природи, тепло сонячних променів, усмішки близьких. Висновок – створення незабутніх спогадів. День подяки – це унікальна можливість зміцнити сімейні зв'язки, створити незабутні спогади та відчути себе частиною чогось більшого. Не пропустіть цю можливість. Відкладіть свої гаджети, відключіться від соціальних мереж і просто насолоджуйтесь моментом, проведеним з коханими. Пам'ятайте, що найцінніше, що ми можемо подарувати своїм близьким, це наш час, увагу та любов. Зробіть цей день подяки особливим, почніть з малого, зі щирої посмішки та слова вдячності. Найкращі свята – це ті, які ми проводимо з тими, кого любимо.
Сподіваюся, мої поради та особистий досвід допоможуть вам створити незабутній день подяки для вашої родини.